Щороку 30 липня світова спільнота відзначає Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Цей день має на меті підвищити поінформованість громадськості про цю глобальну проблему і привернути увагу до тяжкого становища мільйонів жінок, чоловіків і дітей з усіх куточків світу, які стали жертвами торгівлі людьми, а також заохотити людей активно допомагати і протидіяти цьому злочину. Так, в молодіжному центрі «Лофт» було проведено змістовну та інформаційну толоку, присвячену Всесвітньому дню протидії торгівлі людьми. До заходу долучилися представники ювенальної превенції, психологічні служби, Подільського міськрайонного центру соціальних служб, молодіжної ради, жителі села Липецьке та внутрішньо переміщені особи.
Питання протидії торгівлі людьми є досить важливою проблемою в умовах сьогодення. Саме тому в рамках Всеукраїнського дня протидії торгівлі людьми наш центр вирішив організувати таку змістовну інформаційну толоку з представниками психологічної служби, ювенальної превенції, Подільського міського центру соціальних служб, а також з молоддю нашої громади, внутрішньо переміщеними особами та молоддю із села Липецьке. Ми щиро вдячні, що вони до нас завітали, і маємо надію, що основна ціль сьогоднішнього заходу досягнута.
Спікери поділилися своїм досвідом та експертними знаннями, підкреслюючи необхідність єдиної спільної боротьби з цим проблемним явищем. Завдяки спільним зусиллям інформаційна толока стала інтенсивним джерелом знань та місцем для обговорення. Також у іншій залі центру проводився тематичний майстер-клас для дітей громади та внутрішньо переміщених осіб. Майстриня Олена Гутник виготовляла разом з малечею оригінальні інформаційні буклети. Також вона протягом усього заходу активно спілкувалася з дітьми про основні аспекти протидії торгівлі людьми.
Сьогодні ми з дітьми вивчаємо, як захистити себе в умовах сучасного часу і сучасних обставин. І з нагоди цього ми робимо поробку для того, щоб діти тактильно і на слуху запам'ятали трошки.
З чого саме складається ця поробка?
Це така інформаційна людинка для того, щоб все, що ми проговорюємо, все, про що ми спілкуємося, щоб все залишалося з дітьми у вигляді чоловічка такого паперового.
Тож подібні заходи дають можливість молоді та дітям не лише весело та цікаво провести час, а й розуміти серйозність проблеми, з якою стикаються люди по всьому світу. Ксенія Соболевська, Олександр Мазур, телеканал КЕТ.